Всіх вітаю. Сьогодні забрали ось такі каструльки, які замовили на сайті Allo крапка ua. Німецька якість. Krauff, Германія. Розпаковка. Зараз вони на Allo крапка ua є в наявності. Ось такі стекляні кришечки. В наборі, в наборі три кастрюльки. Ось так виглядають кришечки. Гарненькі. Гарненькі і міцні доволі. Це каструлька чуть більша від першої. І найбільша на три з половиною літри. Теж ось така кришечка. Гарненька. І кастрюлька. Ось така у неї тверде, товсте дно. А ручки доволі міцні. Так що замовляйте на Allo крапка ua. І буде вам щастя.